Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things.
Вчора приплили паромом. Паром, на здивування, приплив трохи раніше, десь о дев'ятій тридцять п'ять. Е, і одразу ж я вирішив розмититись, щоб не витрачати час сьогодні. То зранку вже, достоявши паузу, вирушив на розвантаження. Зараз вже в Данії. Доїжджаю до розвантаження, залишилось сорок кілометрів. Вже майже на місці. Зараз один круг і на наступному ліворуч. І йдемо на розвантаження.
Wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box with the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. These were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star.
Зараз вже в порту чекаю на паром, який буде плисти з Данії міста Хельсінгор до Швеції Хельсінборг. Пароми плинуть що двадцять хвилин, один вже підпливає. Плисти теж тут близько двадцяти хвилин. Ну і потім залишиться ще тільки доїхати близько двох годин до місця, де маю забрати причіп.
They say you're basic, you say you're easy, you're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box with the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes.
Отримав я прицеп, перевірив його, все добре, все працює. Завантаження буде зра-, завтра зранку. Буде тридцять три палети з брикетами, з тирси. І я вирішив спробувати доїхати сьогодні ж, стати перед фірмою ночувати. Всім доброго ранку, зараз вже п'ятниця, шоста п'ятдесят. Я стою перед фірмою завантаження, ворота вже відчинені. Хоча, в принципі, написано, що навіть сьомої. Тут ще стояло дві вантажівки, але вони, походу, вже заїхали.
Just a young gun.
Приїхав погрузчик, перевірив документи на завантаження і повів на місце, де має відбутися саме завантаження. До місця парковки, де запланував собі проводити щотижневу регулярну паузу. Маю надію, там буде місце, тому що досить зручне ніби. І... Але щодо безпеки, то є питання. Ну, то вже побачимо, то вже від, від нас не залежить. Спочатку побачимо, чи там є місця.
Have a seat for you. Take a number. I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes.
Стою на ось такій ось парковці. Тут є пляжик. Я вже сьогодні разок скупнувся, освіжився, досить прикольно. Є столик, качелька, пірсик невеличкий. Цікаво, чи тут риба є. Може спробувати взяти удочку, покидати. Якась така жовта вода.
Bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. The box with the mold, have a seat for you. Take a number. I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy.
Під'їжджаю до місця реєстрації, де реєструють, перевіряють документи на вантаж і видають квитки. Потім вказують лінію, в яку треба стати. Під'їжджаєш до цієї лінії, чекаєш в черзі, поки почнуть запрошувати на паром. І коли вже почався рух, то потихеньку, згідно черги, їдемо, заїжджаємо на паром.
Розвантажив, розвантажили досить швидко на одній палеті, але чоловік досить вправно все робив. Тож зараз сказали їхати ще на сервіс, тут поряд буквально п'ятнадцять кілометрів. Там, де зазвичай миють прицепи, там буде техогляд цього нового причепа, якого я взяв. Ну як, прицеп не новий, але просто що якийсь там треба техогляд зробити. Цікаво, чи поведе мене зараз знову під знак заборону в'їзду вантажівкам, тому що зазвичай, коли їду на це, на цю мийню, на цей сервіс, там стоїть на, на кільці знак, але від того кільця буквально півтора-два кілометри. Ну я і не знаю, це якби ж не розвантаження, завантаження, що якби можна під знак їхати. Це якби сервіс, просто що можна об'їхати іншою дорогою якоюсь.
Навігація повела через заборону, через знак, що не можна в'їзду з вантажівкам. Тому вирішив трохи проїхати далі, пошукати інший в'їзд. Не знайшов, тож довелося розвертатися і все ж таки їхати під той знак.
Заїхав на сервіс. Техогляд маю зробити на причіп, але щось сервіс не дуже швидкий. Сказали, маю залишити, тільки завтра забрати. Логістика каже, має все відбутися дуже швидко. Чекаю. В общем, це якийсь цирк. Е, приїхав на сервіс, сказали, що мало бути все досить, досить швидко. Е, але на сервісі кажуть, що ні, сьогодні не зроблять, залишай прицеп, відчіпляй, ставай десь тут біля фірми або де хочеш, і завтра все зробимо. Я ж відписався на фірму. На фірмі кажуть, що ні, зараз все вияснимо. Потім пере... кажуть, що да, все вияснили, зараз будуть робити. Проходить година, питаю, ну що зробили? Кажу, ні, навіть не брали. Підходжу до працівників, вони, вони щось довго виясняли з керівництвом і кажуть, що ні, все ж таки, як вони сказали, сьогодні немає шансу зробити, бо все робиться не у них. Вони завтра тільки подивляться, чи все добре з прицепом, якщо все добре, то чіпляють і везуть його на техогляд, бо це не у них робиться на місці, десь там в іншому місці. І завтра тільки можна забрати. Пишу на фірму, а на фірмі відповідають, що їм сказали, що ні, зараз у них обідня перерва і зараз вже все зроблять. Якось мені одне кажуть, на фірму відписують зовсім інше. Прикол якийсь.
A few moments later.
Завантажили мені ось такі ось куби. Там всередині була хімія. Е, клас небезпечних грузів вісім, але ніби умити. Ніби вони помиті, але це не точно.
Ну і ще такі ось бочки. Ніби вони всі пусті. Але зараз виясняємо, чи треба мені відкривати таблички з А Д Ром, бо якщо вони не, не вимиті, а просто там порожні, то тоді треба відкривати. Сказали, що все ж таки цей товар не вимагає табличок А Д Р, він не є А Д Ром, тобто не треба виставляти помаранчеві таблиці. Це просто якби тара з-під хімії, умита, чиста. Тож просто з пустою тарою, загальна вага приблизно три двісті, три тонни двісті кілограм. Майже пустий, це не відчувається взагалі. Їду до розвантаження. Розвантаження буде неподалік міста Гетеборг. Перед цим вчора простояв більше ніж добу біля сервісу, проходив техогляд прицеп, але щось там затягнулося з тими оглядами і більше доби стояв під фірмою. Тож вчора отримав приблизно о п'ятнадцятій прицеп і до кінця робочої зміни не отримав жодного замовлення, тож переїхав, біля траси була парковка. Це якби було дуже великим мінусом, тому що було дуже галасно, але в плані комфорту трохи зручніше ж було, ніж стояти під фірмою. Ось. І зараз їду до порту міста Фредериксхавн, Данія. Через сто кілометрів вже стаю, реєструюся і стаю в чергу. Бо паром буде лише о пів на другу ночі і припливає о четвертій, там десь двадцять до Гетеборга. І прийдеться ще стати десь достояти паузу. Під'їжджаю до порту. Зараз буду розбиратися, тому що я до цього порту декілька разів тільки припливав, але відпливати ще жодного разу. Тобто зараз буду перший раз розбиратися, де тут що заїжджати, де що робити.
Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box with the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. People laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy.
Вже дванадцята п'ятдесят. Виїхали, он останні виїжджають з парому. І зараз потроху почнуть вже нас запускати.
Тут, на принципі, вантажівок там небагато стоїть в черзі, я останній стою. Легкових теж не дуже багато. Легковий вже майже один ряд весь заїхав, вже другий заїжджають кемпери. А ось е, ті вантажівки, які е, з'їхали з парому, їм треба достоювати паузу. Тож запускають вантажівки, вони стають в самий крайній ряд і буду достаювати паузу. А я ж коли переїду до, е, до Швеції, то теж міг би так зробити, в принципі, але я стану, доїду до місця розвантаження, там буду вже стояти одразу.
In the backseat, now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder, thunder, feel the thunder, lightning.
Ну, вже п'ята ранку, ми тільки припливаємо.
Not a yes sir, not a follower. The box with the mold, have a seat for you. Take a number. I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy.
Ми вже на місці, шоста ранку. Лягаємо відпочивати далі, десь до сьомої тридцять.
Lightning and the thunder, thunder, feel the thunder. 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 Lightning.
Розвантажили дуже швидко, навіть не було коли включати телефон, знімати. І зараз дали вже наступне завантаження. Повторю, повторюється завантаження, буде так само на бруківочному заводі. Загрузять близько двадцяти дев'яти тонн з бруківкою і вести так само на будову.
Lightning and the thunder, thunder, feel the thunder. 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 Lightning and the thunder.
Стандартна схема. Під'їжджаємо до місця, де стоїть знак «Стоп», і чекаємо, поки нас запросять на завантаження.
Завантажили ось таку бруківку. Єдине, що знову не можу закрити ось ці двері. Машина стоїть на перекос, і там зверху ці штучки не попадають. Треба зараз від'їхати, може стане машина рівніше. Добре, двері вдалося все ж таки закрити. Їдемо на рецепцію по документи.
For the masses, who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy, you're always right in the backseat. Now I'm climbing from the stage rise. You were clapping in the nosebleed. Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, feel the thunder, lightning and the thunder.
Зараз вже п'ятниця. Ми стоїмо на парковці перед розвантаженням, тож зараз буквально дві-три хвилинки і ми на розвантаженні.
Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. The box, the mold, have a seat for you. Take a number. I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses.
Так, все, ми вже розвантажені. Зараз тільки виїжджаємо з території будови. Вже маю завантаження в місті Мос. Фірма називається Зебра. Якби Зебра. Так, а виїзд, він сказав, мені можна виїжджати або ж сюдою, або так само, як я їхав. Ну, я, мабуть, виїду так само, як я їхав, тому що там я не впевнений, що там є.
Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. The box, the mold, have a seat for you. Take a number. I I was lightning before the thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. You're always right in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. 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 Thunder, feel the thunder. Lightning.
Ну, як бачили, завантажили мені бігбеги, тридцять дві палети з бігбегами. Е, в них, е, пластифікатор, якісь додатки до дорожнього покриття. І везу в сторону Тронхейму. В понеділок зранку перед Тронхеймом, е, на, на цьому ж самому філіалі, тільки інше, якби під Тронхеймом, е, буде розвантаження. Ну і моє завдання на сьогодні — це просто доїхати якомога ближче, стати на зручному, на, на зручній парковці і відпочити, ставши на регулярну паузу щотижневу сорок п'ять годин.